Ух, яка гарна.
Що, одна пока?
Та я тільки приїхав. А ви тут е, хазяїн? Ох, йолки-палки, друзі. Єлі встиг камеру включити. Все ж таки потрібно було ще взяти підсака. Друзі, на викиді щось. Бо бувало таке, блін, тут труси якісь достанеш, то якусь корягу. Привіт, друзі! Сьогодні буде риболовля на маленькій такій річці. Річка дуже і дуже заросла. Глибини тут невеликі. Тому сьогодні в мене буде така делікатна, делікатна снасть. Мій улюблений лайт. Такий, знаєте, універсальний. На, підійде на всякі водойми. Наприклад, вас десь запросили на якусь водойму, ви не знаєте, ну так, спитали, що там не двадцятки треба кидати, сказали, ні, не двадцятки. То ось отакий лайт можна взяти. Це X-Game з тестом від двох до чотирнадцяти грамів. Це вісімдесят третій X-Game. Повішав на нього катушку Fortra Neo в дві п'ятисотому розмірі. Нитка тут нуль четверта Kinetik. От, от таким е, лайтовим комплектом, універсальним. Ще разочок напам'ятаю, універсальним. І судака я їм ловив, і щук, і окуня, і колись даже показував і розповідав. два грама, ну трішки тут нуль четверта нитка, там була трішки тоньше, чи нуль друга, чи от десь біля того. Чи якщо нуль третя, але ну така з дорогих, то два грама він вже просто відпрацьовує. Окуня даже, ой, вже й забувся, це було до війни, на змаганнях, на одних із змагань я був з цією палкою, з одною. Там треба було і судака ловити. Я тоді, до речі, не піймав судака, там десятки кидати. І ось такий потрібен був потужний лайтик, тому що вся риба стояла за... Такий коротесенький очерет стояв, і вся риба стояла за очеретом. Потрібно було два грама перекинути, і якщо клівака, швидесенько достати рибу. Тому я з супер смікрухою туди не поїхав. Поїхав от з таким одним спінінгом. Ну, десь так, друзі, давайте починати рибалити. Ух тишка! Оце <laughs> чуть на ту сторону не закинув. Друзі, вчасно, вчасно зупинився. Тонюсінька нитка, жбурлячий спінінг. Ну, все супер.
Ага, ні, і фрикціончик на, налагодив, тому що е, останній раз, коли я виїжджав, ну, навіть не з цим спінінгом, а з цією катушкою, то я намагався піймати окуня. То там, знаєте, на окуні попускаєш фрикціончик, то приїхали на водойму, сразу потрібно все перевірити. Щоб, ну, не було такого, що щось клюнуло, ви зробили підсічку, а у вас там фрикціончик налаштований на окуня в двадцять-тридцять грамів. Так, так, так. На закиді приходиться зупиняти шпулю. Опа! Друзі, тикнуло. Щось некрупне. Ну, на судака не схоже, схоже на некрупну щуку. Хоча можна було і сказати, що окунь, але це все ж таки щука. Чи щучка. <laughs> Як кому краще. Це, блін, друзі, це судак. <laughs> Да, Дмитрик, на пенсію пора. Це судак. Знаєте, чому я помилився? Тюкнув, ну, як я вже казав, водойма мілка, тому риба не розганяється. Пам'ятаємо останнього відео, я тут вам показував, з добрячим спінінгом ходив, щуку ловив. То оцей судачок так тюкнув акуратненько, і коли я почав його виважувати, постійно, ну, самі бачили, спінінг в кадр попадав, він отако дригався. Я і подумав, що це щучка. А це бойкий некрупний судак. Судака швидесенько випускаємо. Така риба, знаєте, блін, може, поки я його буду вам тут, поки я їм буду з-, перед вами хизуватися, він може вже і крякнути. Тому, тому випускаємо. Так, ну, добре, все добре. Якщо там буде стояти ще один судак, це буде дуже і дуже добре. Ну, п'ять грамів, все, знаєте, так, тільки зробив закид, вони там сразу і лягли. Тому розказувати вам, що спінінг тинь, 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 якось там відпрацьовує, ну це просто надурити вас.
Ось коли заходжу в центр цієї річки, то там, да, ось отинь, от з мого ракурсу, ось клівака, друзі, була. Була клівака. З мого ракурсу я бачу, що він тинь відпрацьовує. По центру русла він відпрацьовує п'ять грамів. Але сто відсотків, сто відсотків була клівака. Цю точку прийдеться, цю точку прийдеться трішки краще опрацювати. Так. Трішки так, знаєте, невдобно стою. Хочеться, щоб е, я знімав, ну, не себе, не свою спину там, а щоб ви мене бачили і спінінг. То, тому тако трішки боком став, і в мене не виходить гарна підсічка. Хоча це таке. Хай тільки клюне, ми зараз його підсічемо. У мене є один знайомий, так, два, вірніше, да, точно, два знайомих. З одним в човні просто, ну, я, правда, ні разу не був, але кажуть, краще поруч нього не стояти. У нього така підсічка так різко, що може просто спінінгом напарника в воду скинути. І другий є знайомий, з яким я рибачив, він теж, у нього така підсічка. Я вже, я навіть намагався зробити, ну, знаєте, як ото потренуватися, зробити теж таку підсічку, в мене просто не виходить. Я оце, знаєте, поки себе настроїв, а ну, щас, типу, зроблю я таку підсічку. Ну, і це так щось якось каряво я роблю. Проходить дві-три хвилини, все, я вже більше не можу таку підсічку зробити. А другий то чи обладатель Кубка України з човна, то ви розумієте, там, блін, тих щук, тих добрячих судаків пороти потрібен такий професіоналізм. От, і в мене нема ні професіоналізму, <laughs> нічого нема. Так ото рибалю, якби клюнуло, то буде супер-супер добре. Але також можу сказати, що є в мене ще один русик знайомий, який судака рибали спінінгами, які ну просто там, ну так, згибаються, і він навіть не підсікає. Покльовка він два оберта катушки і все. Там не дьоргає нічого. І, блін, постійно з судаками. Так що тут, тут таке. Нельзя сказати, що е, ота клівака я її взяв, тому що я от стою якось неправильно. Просто нема якогось професіоналізму. Коротше, я так забалакався, треба зібратися і спіймати все ж таки того судака.
Ух, як тут грязно, друзі. І це стовідсотково не вітром надуло. Так, спробуємо, що тут у нас є. Друзі, на викиді щось бахнуло. Чи зацепив, ну то, як то кажуть, забагрив. Чи щось таке непогане. Хоча, гляньте, ніфіга собі дає спротив. Може, і забагрив. Хоча, якщо б забагрив би, воно б стартувало, дивіться. І... Але не даве, знаєте. Що це може бути? Я ж не думаю, що це якусь корягу я тащу. Бо бувало таке, блін, то труси якісь достанеш, то якусь корягу. Ні, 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 друзі, це щука. Щупакабрик. Щупакабрик. Оце щупакабрик. І дивіться. Так, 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 так. Дивіться. Муляки просто. Оце водойма. Муляки. У щуки повна паща муляки. Тихесенько. Та я відпущу, що ти, блін. Просто чекай, чекай. Дивіться. От така резина.
Коротше, друзі, ну, блін, по-живодьорськи вона вклюнула, вона просто роздивлялася, що це за резина, що це за X-Віст. І просто двома гачками в око я її зарядив. Двома гачками. На жаль, можу сказати, що просто, блін, супер і супер я її поранив, блін. У мене є пакет, то, мабуть, котам заберу. Ну, ізвиняйте, друзі. Приїхав на цю водойму, достав спінінга, почав кидати і десь, ну, сразу почались клювання, невнятні, навіть не міг зрозуміти, чи зацепчики, чи клювання такі. І десь на п'ятому, шостому закиді оця щука, блін, в око. То пішов в машину, кинув ту, блін, щуку, блін, там в траву і взяв е, свою сумку з приманками. Поки її тут то повішаємо. Так що десь так, друзі, я можу так вам по чесноку сказати, цю водойму, на цій, вірніше, водоймі я перший раз в житті. Частенько біля неї проїжджав, але ну, ніколи не заскакував. Це ось перший раз хотів спробувати, ну що воно тут таке? Можу сказати, чотири грама, е, невелика, ну як невелика, два і вісім резина. І тут мілко, дуже-дуже мілковато, але ставити там, ну, уходити на три грами, я фіг його знаю, наче мікрушити не, не хочеться. Приїжджаєш на такі водойми, треба ж її спробувати не біля берега, а хоча б поняття якесь мати, тому що вона, так скажу, широка. Але, ну, я ось стою тут, я не бачу містяків, де можна ще походити, порибалити. чотири грама буду швиряти. Ну, у мене є практика на таких щучих водоймах, де є щука на перегрузі по муляки, і щука все рівно хватає. Опа, ну, Ох, йолки-палки, друзі. Єлі встиг камеру включити. Все ж таки потрібно було ще взяти підсака. Це теж щука і така, така непогана. Зараз ще піду за підсакою. Ух, торпедка. Давай, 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 давай. Да, гляньте, і прийдеться ще. Давай, давай, виходь, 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 виходь. Ще прийдеться. Та йди сюди, блін, стоп. Ще прийдеться повідець. Повідець взяти. Тому що, мабуть, я заскочив на щуче Ельдорадо. О, стопе. Отако. Отако, друзі. Отако. Отако, друзі, Дмитрик заїхав на незнайому водойму. Просто гляньте, як все шикарно, блін. Друга клівака і теж щука. Ну, перша, так, по чесноку, блін, вона придивлялася, що там таке, блін, хто там такий, блін, і вцепилася двома гачками за е, око. У мене таке перший раз. А оця, гляньте, ця красунька гарно взялася. Так що, мені здається, на цій водоймі можна е, трішки зупинитися, порибалити, походити, може, десь ще містяки знайду. І незважаючи на те, щас, щас, секунду, незважаючи на те, що у мене сьогодні такий малесенький дієтичний рюкзачок, от отаку щучку я взяв. То, ну, поки що все супер і супер.
Доброго дня.
Доброго дня!
Що, одна пока?
Та я тільки приїхав. А ви тут е, хазяїн чи що?
Та ні. Та на що випускати? Я приїхав сам кидати.
Ні, ну я ж не, я ж не знаю, може ви тут е, обілечить приїхали, а я перший раз в житті сюди попав. Так, друзі, поки я вам розповідав, підійшов рибак, але ж, ну, дав мені досняти це, це кіно, ну, цей кусочок, блін. Дивіться, так трішки розхвилювався, думаю, що, блін, рибнадзор, чи, знаєте, обілечувати прийшли, чи ще щось. Я тут, блін, стою, щукою стою. То так поспілкувалися, каже, ні, ставок Так, заброшений тут чотири містяка є де покидати. Ось раз, на той стороні отак поруч два місця, треба аж об'їжджати. І там ще один хвості, піде він е, туди стане. Каже, ну рибка є, е, полюбляє блешні, тому знову збігав в машину, взяв блешні, взяв підсак. А от, е, ну, може буду ще шукати, але товстих повідків я не взяв, ну, для щуки. Зараз поки нуль два, але ну, все поки чудово. Ну, блін, давайте от просто поки що все супер на цьому азарті. Давайте продовжуємо рибалити. Так, вірніше, е, да, місця чотири, але ось ці два просто поруч. Я і не знав, що от коли я спускався сюди, я не бачив оцієї тропінки. Це він мені каже, можна туди зайти і там, там покидати. Але це, це майже там, де я стояв, тільки буде під трішки іншим кутом. О, видно, що тут хтось з поплавчанками сидить. Так, ну, зараз поправимо цю силіконку отаку і покидаємо. Так, ззаді трішки невдобно кидати, але ми зможемо. Спінінг такий, він пружини, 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 просто суперово. X-Game він супер кидучий. Вірніше, я так вважав, що він такий супер кидучий. Ну, їм дуже легко кидати. Він так катапультує гарно, але ж, ну, на початку відео ви бачили, да, де я стояв, то там до того берега, да, в останньому відео на той же точці я використовував саваду дев'яносто до шістнадцяти грамів і кидав, до речі, на неї стояла нитка нуль вісім, і я кидав п'ять грам, і якраз таки не суперсильним силовим закидом я докидував до того очерета. То сьогодні думав, оцей X-Game візьму, блін, тут нитка тонкіша, і буду просто аж за очерет кидати. А нефіга, блін, приїхав ті ж самі п'ять грамів, делікатніше шнур, закид такий легесенький, ніфіга собі, не докидую. Так трішки, знаєте, скатапультував отако, о, докидую. І зробив такий висновок, що ну, на таких вагах п'ять грамів вони кидають однаково. Та дев'яносто, але вони, знаєте, запас такий, знаєте, от чисто для судака. Джмухать того судака, пробивати. А X-Game делікатніше, а кидають однаково. Він вісімдесят третій, а кидає так само, як та дев'яносто. Але ж якщо на дев'яносто поставити більше ваги, вона, блін, як розкриється, то полетить так, що куди цьому X-Game. Ну, це Це моя думка, а там треба все екс... Ох ти ж, треба, друзі, все експериментувати. Оце, мабуть, риба була. Щось підбило гарно, чи я шнуром пройшовся по рибі, чи, чи щось було. Каже, нічого не клює. То моя буде черга. Ох, яка гарна. Не піймав на цій кладці. Суперкладка, даже хотів себе спортсменом почувствувати, думав, буду брати так рибу, блін, з кладки, але ніфіга. І добряча така кладка, а риби нема. Отако. Ну, це щось дрібне, це, мабуть, окушок. Якщо це буде, ну це да, окунь, це вже другий. Першого я забагрив, навіть <laughs> не коментував. А, а ось ще один.
Друзі, можу сказати, я не знаю, от приїхав е, на цю водойму, сразу були клювання, потім сразу, блін, ну, поспіль, мо- ну, майже поспіль взяв дві щуки. Потім, ну так, знаєте, губу закотив і думаю, йолки-палки, оце тут водойма. Побіг за підсакою, усьо. Кинув підсаку, стою, ніфіга. Вже, потім вже рибак підходить, ну що, клює, кажу, ну поки що не клює. Я, коротше, поїхав. Прибігаю на його містяк, там кладка, суперова кладка, забігаю з підсаку, кидаю, думаю, все, усьо воно, прям як спортсмен, блін, на тих високих кладках. Даже так ще приміряв, о, підсака хватить, хоча кладка, знаєте, така е, висока. Я і вліво, я і вправо, і прямо, блін, ну все супер, але риба не клює. Знову пригнався на цю точку, з якої починав, і усьо спіймав ще одного окуня. Друзі, ну мені, не знаю, як вам, мені здається, така коротесенька рибалка. До речі, один підписник мені казав: Дмитрик, ти щось мало показуєш, більше балакаєш. <laughs> Ну, друзі, ну може комусь хочеться послухати, як Дмитрик балакає. Так що дивіться, сьогодні я вигуляв такого чудового спінінга компанії Azura. Це X-Game до чотирнадцяти грамів. Від двох до чотирнадцяти. Все чудово, все круто. Ну, як я і казав, це мій самий улюблений лайт, універсальний. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава З С У. Ну, ще разочок. Ще разочок. Ще разочок. Просто так, наостанок. Два, два, точно. Два рази. Підсак нема часу сушити. Отако кинув в таку сумку, вона не промокає. Влажний підсак.